Це вулиця Канівська у мікрорайоні Новомиколаївка Кропивницького. О 10 ранку сніг біля свого будинку прибирає Віталій Маляр. Каже, дорогу на цій вулиці комунальні служби не чистили.
Пока сами чистим, а там надеемся, что почистят тоже. Ну, сейчас же снег метет, смысл чистить. Через полчаса я он во дворе повыметал, все то же самое, сейчас через полчаса будет опять снег наметет.
Годину не може виїхати вулицею Миколи Левицького, що біля арки, водій вантажівки Володимир Масалов. Каже, дорога мов ковзанка.
Никто здесь не посыпал и не расчищал. Вообще весь город закиданный снегом. Поки сам, МЧСники мимо проехали, сделали вид, что не увидели. Я махнул, вони поїхали себе дальше. Типа, я не я и хата не моя. Тут уже і поліція не один раз проїжджала мимо. Нікому нічого не треба.
О 10:30 чистить сніг на Студентському бульварі працівник комунального підприємства «Благоустрій». Його директор говорить, люди і трактори почали працювати з 7 ранку.
Були задіяні 3 одиниці техніки та 33 працівники комунального підприємства «Благоустрій». Розчищена сквер Чорнобиля, сквер Шевченка, сквер Дружби народів, парк Ковалівський, сквер Базуляка та сквер Слави. Мною перераховані всі території, які знаходяться на балансі комунального підприємства «Благоустрій», але окрім того, додатково зараз ми в даний період ще надаємо допомогу по розчистці дворових територій ЖЕО номер 2.
Об 11 годині десятеро працівниць комунального підприємства «Благоустрій» чистять сквер на вулиці Дворцова, де встановлений пам'ятник першому трамваю.
Дуже змерзли, тому що, ви знаєте, трошки робимо, нагрілися, мокрі, стали остить. Все, спина вся насквозь холодна. Ми вже розчистили Шевченка скверик, розчистили Пантеру, розчистили, ну і тут усе почистили, дорожки почистили. Але що ж ми чистимо, а воно нападає та й все. Будемо працювати, поки сніг буде йти.
Працюють з 4 ранку прибиральниці житлово-експлуатаційної організації номер 1. О 11:30 двоє працівниць прибирають сніг біля п'ятиповерхівки на вулиці Вокзальна.
Працює 69 двірників, це район центру, Ковалівки і Новомиколаївки. У нас 260 будинків, які обслуговуються вже, да, це прибудинкові території. В першу чергу сьогодні зранку ми почистили зупинки громадського транспорту. Це в нас вулиця Короленка, 58/12, Вокзальна, 37/16, Училищний, 8. Кожен двірник, у нього є своя закріплена територія, він за неї відповідає. Надо, будуть виходити слюсарі допомагати, буде виходити контора, ну так як це ми робимо кожного року.
Це кінцева зупинка маршрутки номер 8 у мікрорайоні Завадівка. О 12 годині тут дві маршрутки.
Дороги ужас. Что они чистят? Они вот это вверх ковша прошли и больше ничего не делают.
А под низом лед. Завадовка сейчас, ну, вообще не выедешь. Реально, реально дороги нет. В городе то же самое. Авария на аварии. Жадова, Попова, Конева, Пацаева. Крытый рынок, европейский рынок, крытый рынок, Копилка центр, центральный рынок, ну и Кущевка, Завадовка. И обратно таким же самым макаром.
О 12:30 на зупинці громадського транспорту біля кінотеатру «Зоряний» десятеро пасажирів.
По Шевченка вулиця, я бачила, сипали. То часов в 12 обід якраз був, то посипали. Я прям так думаю, от хорошо, тепер буде трошки легше їздити. Ну, там є цей, звісно, так, щоб особо, ну да, машини буксують. Ну що ви хочете, цілий день мете.
Я працюю на Балашовці, то нічого не чищено. Транспорт він є, але, ну, той район взагалі дуже-дуже тяжко виїхати, скажімо так. Все замітено, ніхто нічого не чистить. Я йшла, на превеликий жаль, пішки з 77-го на ту сторону Балашовки через мостик. А сюди, от, щоб до центру доїхати, мені прийшлося чекати 15 хвилин.
Працювало 18 одиниць техніки. Це було за вчорашнього вечора, по сьогодні по 13 годину дня. Після 13 години залишилось 3 чергових машини. І з 20 вечора виходить знову 18 одиниць техніки на розчищення міста від снігу. Комунальне підприємство «Універсал 2005» опікується вулично-дорожньою мережею. Це наші вулиці, провулки, проїзди. Комунальне підприємство «Благоустрій» відповідає за прибирання парків, скверів, також тротуарної частини міста, яка не межує з прибудинковими. І ЖЕО, комунальні підприємства, вони відповідають за прибудинкові території багатоповерхових житлових будинків.
Водіїв просить не паркувати автомобілі на узбіччях, щоб не заважати снігоприбиральним машинам. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.